Усім мої вітання на каналі Марення Марії, і сьогодні ми з вами розбираємо гороскоп на рік для раків. Які двері відчиняються для раків у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте заглянемо на ці двері або увійдемо в ці двері у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ого! І подивіться, ми заходимо, мабуть, в райський сад. Ми заходимо захищені, в нас є всі знаки того, що ми захищені з вами родом, вашими справами, вашим досвідом. Все добре, все перемелиться, що б там не відбувалося. І все буде на набуття певних благ, певного досвіду, які, ну, знов досвіду, да, певних благ, в крок уперед. Ну, так, знаєте, ще розчищається дорога, причому ви набуваєте, набуваєте, набуваєте. Рак каже, я відчуваю, я набуваю. Що скаже нам або допоможе нам оракул для раків? Угу. Ну, вийшло чомусь дві, значить беремо дві. Тут уже нічого не зробиш. Ми виходимо із певної стагнації, мріянь, фантазій і починаємо реально розкручувати карусельку. Да? Тут, якщо під куполом цирка, то тут ми вже маємо конкретний результат і залишимо собі фотокарточку на згадку. Круто! Давайте війдемо в ці двері, це ж неймовірно. І я взяла карти Таро дверей, ну так мені вони покликали мене, і я до них прийшла, <laughs> скажімо так. Да? Давайте глянемо по дванадцяти домам гороскопа. Огляд буде швидкий, тому що я планую з вами бути ще в наступному році. Так, в прийдешньому. Так, ну що ж, тут у нас є певні сумніви, як же раки без сумніву, якщо вони постійно все відчувають. Давайте я викладаю дванадцять домів. Дом радості. Не даємо собі радіти, є внутрішнє протиборство. Угу. Дуже цікава ситуація. Чому? Тому що на підсвідомому рівні ви реально входите в інший світ, Якщо ми візьмемо оракул і наше безсвідоме, несвідоме, кому як зручно, вашу інтуїцію, то тут від того, що ви мрієте, розводите цю водичку мріянь, всяких сподівань, фантазій, то тут ви вже починаєте, ви вже готові, абсолютно готові до того, щоб подорожувати в певну, в певне здійснення своїх мрій. І двері, подивіться, чітко говорять про це, що я готовий переходити чи всі, через всі перешкоди. Мені це підвласно, я це можу зробити. Але є внутрішнє протиріччя. Чому? Тому що тут з'являється деякий образ жінки, скоріше, це ви, яка має багато сумнівів у собі, не дивлячись на те, що їй страшно, не дивлячись на те, що вона знає, що вона хоче, просто їй треба зрозуміти, відключити емоції, відключити фантазерство, прям захотілося мені так сказати. І м- у вас тут є такі перешкоди цьому, це гроші. Мені буде не вистачати грошей. Я розумію, що я буду, мені треба буде почекати за грошми. Причому ви будете набирати в дві тисячі двадцять п'ятому році, знаєте, такі обороти. Якщо ви тут знаєте, що ви будете заробляти ці гроші, то тут ви вже починаєте шукати, не, ну, починаєте діяти, конкретно діяти. Про це говорять несподіванки, які вам, можливо, чоловік прийде і скаже: давай ми будемо заробляти більше грошей. І у вас якось кардинально змінюється от розуміння того, як треба, взагалі така фінансова грамотність наступає. І єдине, що от раки, попередження, вам не поглиблюйтесь в свої якісь фантазії. Причому тут уже рік дві тисячі двадцять п'ятий для вас, я не знаю, як там по іншим гороскопам, та для вас час діяти, припинити вже от булькатися, да, і пускати пузирі, а вже час виходити і діяти. Причому вас буде підштовхувати, можливо, будуть ззовні якісь, ем, скоріше від ваших родичів, будуть такі чинники, які будуть говорити: дай гроші, дай, будь ласка, гроші. І вам по факту не шкода, але для цього вас примусять заробляти гроші. І, можливо, ви будете цим трохи незадоволені, вам буде страшно. Справді, ну як, не то, що страшно, да? І я, а як я справлюсь, я взагалі зможу справитись? Якщо не будете думати сильно, що не зможете, приходьте до мене, тому що у вас реально буде хороше партнерство. І якщо хтось бажає мати стосунки, то теж тут з'являється людина, яка буде говорити про те, що ну реально все буде добре.
І от стосовно дома роботи, так, я, бідненький, не знаю, що робити, я сам себе заганяю, я сам себе вовлікаю в це, і я не можу, хоча шлях повністю відкритий. Я просто наголошую, підкреслю на тому, що шлях відкритий не весь, весь рік. Навіть якщо ми візьмемо січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, то в червні місяці переломний такий момент, коли вам буде важко. Та після темної ночі завжди наступає ранок, і у вас виходить, виходить, і ви потрохи йдете. Можливо, це будуть не ті результати, прям про які ви мріяли, ви любите помріяти, у вас буде така можливість. І, можливо, не ті результати. Та давайте я ще докладу карти, тому що... Угу. Але, ну, от це просто такий тимчасовий період, коли вам треба буде, ну, не поспішайте, чогось ви не бачите, чогось ви ще не вмієте, дайте собі можливість чогось не вміти. І потім у вас починається, ну, клас, ну, клас, я от задоволений, у вас буде просто результат, ви будете себе почувати більш впевнено. Ніхто не сказав, що буде легко. А кому легко, коли хтось йде в щось нове, реалізовує себе. Всім не дуже так радужно, я не знаю, які є такі шляхи, коли там все просто на ізі, да? Дуже легко. І під кінець року, вже коли наступає зима, ви говорите, ну да, реально я відчуваю, що я попрацював, от скільки, от настільки я виклався, настільки я і отримав результат. Це неймовірний результат, для, от як для того, щоб почати. Тому тут одна порада. Виходимо із рамок певного розуміння, старого розуміння, і починаємо прямувати в щось нове, сміливо. Якщо ми беремо кохання і поговоримо про кохання, то тут у нас з'являється партнер, він буде дивний, скоріше вам, вам це принесе більше сумнівів, чим радості. Ви будете вагатися, чи входити, чи не входити. Він ось, я така, він, він такий, або навпаки, да? Тобто не співрозмірно, тому що будуть, ви будете настільки різні, що це буде вас кидати в, просто в якийсь штопор і стопор, а не штопор. Ну, це напередодні Нового року, так, ну. І ви будете говорити, господі, да це ж просто якийсь любовний роман, да це повне розчарування, ви вже наперед чекаєте якісь Ну, одразу буде поразка, так ви себе відчуваєте, і вас це буде вводити. А насправді тут є такий двіжничок, коли є, нарешті, з вас зчитують те, що ви бажаєте стосунків, і вам даються можливість захоплення світу та як ми будемо далі продовжувати стосунки, оце питання. Да? Якщо гостєвой, то ще куди не йшло. І то, я не знаю, як подивляться ті, як подивляться ті. І якось так дивно, що заради людей ви не хочете отримати те, що б вас надихало, і ви б почувалися от ровно настільки, наскільки це могло би бути. Але якщо ви пережуєте і переживете, ви зрозумієте, що вам буде славно разом, тому і ви зрозумієте, що не так все погано, як вам думалось. Просто думалось, гадалось, вигадувалось, от ви там зразу бачили якісь підозрілі. Да? І якщо навіть ми подивимося на стосунки оракул, то від певного мислення, від певного мріяння ми переходимо вже конкретно в карусель. І приходить єдинорожок і виконує всі наші потаємні бажання. Прикиньте, як класно. З Новим роком вас, друзі! Від вас лайк і коментар. Буду дуже вдячна.